Друзі, всім вітання! AutoMarket Rivne хоче показати вам такого Mercedes Sprinter фургон Екстра лонг в ідеальному, в заводському стані. Все в нас ціленьке, гарненьке. Всі шість коліс просто новенькі. Рама у нас вся ціленька, без всяких зауважень. Є сходинка маленька і велика сходинка. Ось така от будочка. Також має нішу до 100 кг. Сама довжина будки йде у нас 5.20, ширина 2.20 і висота 2.50. Вміщає 10 європалет. Тут у нас так от, без всяких зауважень, в ідеалі просто. З оригінальним пробігом. Ось він код. Підкачка спинки водія, підлокітник у водія. На мультирулі. Ось така от мультимедіа, два ключа, кнопка старт-стоп, клімат-контроль, кондиціонер на механіці, датчики світла та дощу, має три місця. Салончик новенький, гарненький. Двигун іде у нас 2,2 дизель, 163 кінські сили, 120 кВт. Ось такий от красень. А ціна його 30 900. Все, всім гарного дня.